Ми тягуємо, поняв, блядь, щоб сино.
А.
Хуйньою, блядь.
Так, кореша нашого так і не поставили, блін. Шкіді риби, блін. Зато стрілку, бач, поставили червону, блядь.
Де?
От йо-майо, блін, місто сталося від нього.
Немає його там.
Та кореша нема.
Він не згнив за зиму, блядь.
Яке згнив він всю зиму, то махав рукою, то не махав.
А, він в отпуску.
Заслуженому отпуску. А що там машинки на розворот побігли.
Постой, помахай так год, блядь, рукою той, блядь.
Ну да. Побігли машинки, але за нами куча машин, а те, що ми їм не даємо дорогу. Хай ще постоять трошки. Ну, як вояка під'їжджає, аж машина пригає, приг, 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 приг. А там моща. Вон тут хтось, бачиш, як затюнінгував, вся в цьому, блін. Чорна і матовая. Чорна матова, щось я не знаю, сьогодні під Київ під'їжджаємо, блін, тянучка. Вже аж звідки, блін. Це ми вже тянулися з Гур'ївщини почти, блін. Ось ми їдемо вообще вісімдесят.
Сигареты кидай.
Хотя некоторые умудряются, конечно, и летать между машинами. Летчики.
Потом по летней трассе приходится ездить.
<laughs> Сто процентов. Так. Сейчас будемо під'їжджати до нового, нового кореша Горинича. Я вже його звідси бачу. Телефон, конечно, так не бачить, як я. А може, він не бачить телефона? Ну, не так, як я. Так, наш екіпаж тот же. Єгорка, ось Ігор. Сейчас снимем сначала Горинича. Горинич! Да, екіпаж тот же.
Колготками обтянутий.
<laughs> Мені ж тоді якось був раніше покрашений поярче, то есть його хорошо було видно.
Балончиком їбаш.
Да. Так, плавненько спускаємося. Вже місто видно здалеча, високоетажки, такої, як придивитися. То є стоянка. Щось я ж кажу, така тянучка вже давно не, сі- не сильно швидко їдуть, щось дуже стрьомно. Щоб зараз тут не де в якусь пробку.
Де ця наша подруга стоїть, блядь?
Подруга стоїть, а давай ми лучше подругу будемо кожен раз знімати. <laughs>
Десь або там, о.
Да, стоїть, диви.
Де?
Слева то, та, то бікборд, ё-моё, я думав, то вона стоїть. Девушка любить на трасі стоять.
То в неї там реклама, блядь. Ну.
Диви оцього придурка, блін.
Кранов... Крановщик став, да зараз як дасть їй под хвоста, блядь.
Офігеть, а то тільки що обогнав справа, блін, випередження зробив, вірніше.
Той в будці ззаді, блядь.
Ні, вона десь далі стоїть, вона не тут.
Ні, вона там всегда.
А воно стоїть.
Та вона дальше стояла.
Под мостом воно.
А, дежурить, блядь.
Он уже стоїть під мостом.
Оце прикольніше знімати. Оце заробляє людина гроші, бач? Вона там тільки що рук, рукою показувала, типа, блін, стаєш, ні? Ото да, то вміє, блін.
Ну, на пироги є.
То вона, кстати, вона думає, наверное, що сьогодні дощ, і треба стояти краще там. Ми ще на зелений вспіли, де як гарненько. Да ні, так пробки немає, всі йдуть хорошо. Ну, вже пользуюсь тоді моментом. Покажемо вже новий асфальт. Постелили, ну ще сюди нам рано їхати, бо моста ще немає. Я ж надіюсь, це не воєнний об'єкт, можна ж засняти. От що ви всі в лівій полосі, блін? Ну, може ж там була написано, блін, знака, що ви повинні в цій полосі їхати, а не зараз лізти під мене, наче здрасте.
Вони за фурою в карман воздушний зараз попадуть і пошов, блядь.
А, ти між велосипедиста, ось видно, да? Асфальтик новенький. Вже такий кусок, мама не вже пользуясь моментом розворота б зробили, блін. А вони тільки моста роблять. Свої. А, так диви, вони вже всю сітку натягнули далі. Так що вон то, я ж кажу, сваї побили, заляли вже під мостку. Так що, може, в кінці літа вже будемо ганяти по, по новій дорозі.
Диви на дурника, блядь. Да йди лови рибу, блядь, махає стоїть.
О, і ще один коріш, да, раз по разу махає бідола.
Твою.
О, то він той самий, кстати. Заметив?
Ну, да, да.
Де це це? А, мойка ж ззаді, виходить. А от такий виїзд з Києва, коротше. Це за того, що вони нам зробили дві полоси, типу, щоб проїжджати. Так, ладно, все, добро. Впереді Київ. Вперед до перемог. Нагадую, взаємна підписка. Якщо подивитись профіль, да, у мене практично однаково підписників і на кого я підписався. Будьте здорові, живіть багато.